Досі розбирають завали і ліквідовують наслідки російської атаки в Солом'янському районі столиці. Тут, на жаль, є троє загиблих серед рятувальників. На місці трагедії зараз працює кореспондентка ТСН Аліна Лісова. Маємо її на зв'язку. Аліно, ще раз вітаю. Покажи і розкажи докладно, який вигляд має місце цього російського теракту, що там зараз відбувається.
Вітаю, Святослава, ще раз. Це та сама ще одна локація, куди влучили російські дрони. Це не житловий об'єкт, як можете бачити зараз. Тут досі працює важка техніка, це і рятувальники, і пожежники. Втім, як повідомили, кілька хвилин роботи на сьогодні тут уже завершують, продовжать все розбирати завали, ремонтувати і, власне, продовжувати свої роботи уже завтра, тому що знають, напевне, що під завалами людей немає. Втім, на жаль, коли тут сталися вибухи цієї ночі, коли влучили сюди одразу кілька російських шахедів, сюди прибули рятувальники, щоб ліквідовувати наслідки. І, на жаль, серед них є троє загиблих. Відомо, що стався вибух, від якого, власне, вони і постраждали. Також постраждали ще 14 рятувальників. Серед них двоє у тяжкому стані знаходяться зараз у лікарні. І дійсно навпроти цього місця є такий собі меморіал пам'яті загиблих рятувальників. Тут поставили їхні фото, приносять квіти, люди дивляться, згадують. І, власне, їх шокує вся ця картина, що відбувається довкола. Ми також були і на інших місцях ударів російських дронів. Це 17-поверховий житловий будинок у Солом'янському районі. Туди дрон поцілив орієнтовно у 11-й, 15-й поверхи. Там вигоріли квартири, немає або частково зруйновані стіни. Втім, на щастя, там ніхто не загинув, є постраждалі, які звернулися до медиків. Також ми працювали ще на одному місці удару. Це, зокрема, столичний метрополітен. Дрони, повітряні цілі вразили і червону гілку метро. Зокрема, постраждав перегін між станціями Дарниця, Лівобережна. Там були розбиті колії і також пошкоджені кабелі. Комунальники та інші служби від ранку там працювали. І, власне, через те, що метро було зачинене, це 6 станцій метро, утворився транспортний колапс. Люди вранці добиралися на роботу, і це було, рух був ускладнений. Були величезні черги на маршрутні транспортні засоби, які пустили замість метро тим же маршрутом. Втім, на щастя, зараз уже роботу метро відновило, і черг таких уже там не спостерігається. Святе.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка ТСН Аліна Лісова про нічний комбінований удар по Києву і його наслідки.